Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата.
А чи знаєте ви, малята, яка пора року закінчується? Так, це осінь, різнокольорова красуня. Ще нещодавно ми вітали осінь у нашому краї. Гуляючи в парках, ми бачили, якими гарними, прикрашеними в різнокольорові шати, стояли дерева. Листочки осінь розфарбувала різними кольорами – жовтим, червоним, коричневим, помаранчевим. Малята, під час цікавих осінніх прогулянок ми мали змогу зібрати каштани, шишки. Ми також збирали красиві різнокольорові листочки. Також ми могли бачити грибочки. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру «Скажи лагідно». Погляньте, хто нам зустрівся під час прогулянки? Лисиця. А як назвати лагідно? Лисичка. А це хто, малята? Їжак. А якщо ми назвемо лагідно? Їжачок. А це хто, малята? Так, білка. А як її назвати лагідно? Білочка. А зараз що ми побачили, малята? Каштан. А лагідно? Каштанчик. А це що за ягода? Горобина. А лагідно? Горобинка. А це що? Шишка. А лагідно назвем шишечка. Що це? Пеньок. А лагідно? Пеньочок. Листок, а лагідно назвем листочок. Гриб, а лагідно ми назвемо грибочок. Гарбуз, а лагідно гарбузик. Дуже добре, чудово!
Красуні осені час збиратися в дорогу. Але ми запам'ятаємо її такою красивою, щедрою, чудовою порою і будемо чекати наступного року.
До побачення, любі хлопчики і дівчатка. Сподіваюся, вам було цікаво.